У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка відкрили навчально-методичну археологічну лабораторію. Її облаштували на факультеті історії та географії. Це не просто новий простір із шафами й експонатами. Це осередок, де сучасні студенти досліджуватимуть тисячолітнє минуле.
Така дослідницька лабораторія необхідна для того, щоб відбувалися правильні практики студентські, щоб відбувалися дослідження археологічні, знахідки правильно аналізувалися і саме велася правильна підготовка спеціалістів. Тут всі випускники нашого університету, люди, ви бачите, якого височайшого рівня, це еліта. Всім дорогу дав наш університет, а саме факультет історії і географії.
Мета створення лабораторії – підвищити якість підготовки майбутніх істориків, археологів, музейників, популяризувати пам'ятки Полтавщини та сформувати в молоді глибше усвідомлення цінності національної спадщини. Полтавський педуніверситет – єдиний у регіоні заклад, де готують фахівців із спеціальності історія та археологія на всіх рівнях – від бакалавра до доктора філософії. В основі цієї підготовки – практика. Викладачі та студенти університету щороку беруть участь у розкопках, експедиціях і дослідженнях спільно з провідними музеями та археологічними інституціями України.
Я представляю історико-культурний заповідник Більський. У нас є масштабна співпраця з Полтавським педагогічним університетом. Ми працюємо мінімум на трьох пам'ятках із експедицією Полтавського педагогічного університету на чолі із профільними керівниками, викладачами цього закладу. Ми працюємо на Більському городищі, на Глинському городищі. Відтепер працюємо на городищі в урочищі Замкова гора. Все це пам'ятки національного значення. Кабінет археології, де студенти можуть користуватись відповідною літературою, оглядати відповідні артефакти, знайдені, обробляти їх, готувати свої, там, дай Бог, колись там кандидатські дисертації. Зараз вони готують магістерські, бакалаврські роботи. Все це їм буде дуже в поміч.
Новостворена лабораторія стане містком між теорією і практикою. Тут оброблятимуть знайдені артефакти, готуватимуть наукові звіти, влаштовуватимуть зустрічі з дослідниками, проводитимуть шкільні екскурсії та науково-просвітницькі заходи. Створення такої лабораторії – це крок до нової якості освіти і водночас сигнал: археологія жива, цікава й важлива.